Чин, який вирішив подальшу історію. В Івано-Франківську відбулось урочисте віче, присвячене 106-й річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. На площі біля будівлі міського суду зібралося чимало небайдужих містян. Локацію обрали не випадково, адже впродовж 5 місяців уряд ЗУНР працював саме тут.
В цей день була створена українська держава, зародки української держави. Ми знаходимося у будівлі поруч, де в певний час працював український уряд. На цьому місці швидше був встановлений пам'ятник визначним діячам ЗУНРу. Ну і звісно, що року ми 1 листопада визначаємо цю подію, позаяк вона є надзвичайно важливою, потужною подією історії українського державотворення.
1 листопада 1918 року у Львові розпочалося повстання, метою якого було встановлення української влади на західноукраїнських землях, що увійшло в історію під назвою Листопадового чину. Майже безкровно українська влада була встановлена в Станіславові, Коломиї, Снятині і Жовкві. Підполковник ЗСУ Тарас Шнайдер відзначив, що українські військові як тоді бездоганно впорались із поставленими завданнями, так і сьогодні героїчно захищають українські землі.
Тоді українські військові внаслідок блискуче та вміло проведеної, спланованої і проведеної військової операції без жодної втрати блискавично опанували Львів та інші міста Галичини. Полковник Дмитро Вітовський та українські підрозділи показали, що вони можуть виконувати оперативні задуми, планувати і здійснювати оперативні задуми будь-якого рівня складності на рівні найкращих воєнних підрозділів тогочасної Європи.
Міський голова Руслан Марцінків зауважив, що Івано-Франківськ як тоді, так і зараз є надійним тилом, щоб українська держава вистояла в боротьбі за своє існування.
Так сталося долею історії, що Франківськ був найдовше столицею Західноукраїнської Народної Республіки. І ми пишаємося тим, що Івано-Франківськ, тодішній Станіславів, він був осердям української ідеї і української сили. І коли ворог війшов у Львів, саме Івано-Франківськ був вибраний тим місцем, де засідав уряд Західноукраїнської Народної Республіки, парламент і всі ті міністерства, які працювали, забезпечували тодішню державу.
Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.